Ну и еще принципиально и очень важно от Владимира Путина: верховный главнокомандующий прокомментировал провокации западной пропаганды. В частности, издание «Нью-Йорк Таймс» со ссылкой на свои анонимные источники в Пентагоне сообщила западной же общественности о том, что Вашингтон в целом рассматривает вариант передачи Украине из-за патовой ситуации на войне, передачи ядерного оружия. Путин сегодня сказал, что мы этого, естественно, не допустим, а если они даже попробуют, то наши руки будут развязаны полностью. Применим весь имеющийся у нас арсенал.
Ну, как вы думаете, на, на уровне здравого смысла, если страна, с которой мы, по сути, сейчас ведем боевые действия, становится ядерной державой, что нам делать? В этом случае мы будем принимать э, и использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения. Все. Мы этого не допустим. Первое. Второе. Э, такие заявления могут делать только безответственные люди, которые ни за что не отвечают и не чувствуют на своих плечах никакой ответственности за судьбы своих стран и мира в целом.
Но очевидно, что как бы важ...
То есть человек, трудоустроенный на общественных началах, будет принимать решение, случится ядерная война или нет.
ядерной войны не случится, как было здесь правильно сказано. Вот.
Но это
А...
До тринадцатого января.
никому не известно, конечно.
С гарантией. С гарантией, с гарантией. Вот. А, я продолжу его и после двадцатого января.
Да не, ну шутки-то в сторону, действительно, это просто инициативная должность.
Вот.
Человек ни за что не отвечает, не подписывает документы.
Я напоминаю, что это... Конечно, и эти люди принимают решения. Ближний Восток, ситуация с перемирием в том же самом, соответственно, Ливане, Израиле. Важнейшая тема, соответственно, кто переговорный трек вел? Человек, который, соответственно, имел определенные должности на общественных началах. А кто это все ламинировал? Правильно, соответственно, представитель, в том числе по нацбезопасности. Поэтому с этой точки зрения так работает. Она так, система работает. У нас переговор, соответственно, в Стамбуле кто вел? Вот, поэтому с этой точки зрения, как бы там, ну, так себе.
Что, удачно поговорили?
Вот, соответственно... А... Вот, но при всем при этом обмен все равно происходит. То есть проблема заключается в том, что как бы вот этот трек, он примерно будет выстраиваться, теперь как бы вся как бы инфраструктура готова.
По обмену другие люди договариваются.
Что? Вот. А, ну, <clears throat> тоже без, на общественных началах, между прочим, без официальных должностей, например, мать своей.
Ну так, для понимания, на прошлой неделе этот гражданин заявил, что Путин должен выметаться с Донбасса.
Я напоминаю, до этого он говорил о том, что необходимо создавать зоны, надо перестать финансировать. Как бы вопрос не в том, что он говорит, вопрос в том, что он предоставит Трампу. Трамп это вопрос, как бы единую позицию, естественно, сейчас вырабатывает. И он будет принять решение, переговорный процесс все равно начнется. Вопрос в другом заключается, как бы, что будет на театре военных действий, прежде всего, действительно, в Курской области, это самый важный вопрос, который необходимо задавать всем воен, военкорам на предмет того, соответственно, когда, к какому таймингу, соответственно, все это будет делаться. Потому что если к двадцатому января, соответственно, это не будет, это очень будет серьезное ослабление позиции.
Росіяни продовжують намагання атакувати нашу державу і з тим, що є в наявності у рашистів, але, на жаль, у них є ще багато а саме засобів для ураження нашої критичної цивільної інфраструктури, тому краще поберегтися. Про це і напередодні президент України Володимир Зеленський також говорив. Ну а повітряні сили зе ес України повідомляють про пуск КАБ тактичної авіації в Запорізькій області. Також загроза застосування авіаційних засобів ураження, активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Окрім цього, Путляр напередодні пригрозив, що знову завдасть удару по території України. Будь здоровий, Андрій, Орешником. І сподіваюся, що це неправда, знаєш, тому що у Путляра є багато амбіцій, багато цілей, і план у нього такий начебто звучав, так, він про це офіційно заявив, пальчиком показав, так. Але все ж таки ми будемо сподіватися, що це чергова іпсошка, і просто Путін хоче знову налякати весь цивілізований світ, тим паче, що навіть в телеграм-каналах і в рашистських саме, так, проросійських телеграм-каналах почала з'являтися інформація навіть із приблизною датою, коли Путляр захоче застосувати Орешник. І це начебто тридцяте листопада. За різними оцінками, в росіян, до речі, можуть бути готовими до застосування до п'яти експериментальних гіперзвукових ракет «Орешник». Таку думку висловив генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Цитую, принципово застосувати може, але в такому вигляді з військової точки зору вони неефективні. Вони призначені для ядерних бойових частин, блоки з індивідуальним наведенням, чотири їх там, а з подальшою модернізацією вже шість, але вони не ставлять там системи наведення, на них і зараз швидко не перероблять, адже радіус дії ядерної боєголовки дійсно великий. І якщо їх падає шість, накриває райони ядерними боєголовками. Романенко додав, що оскільки Р Ф не застосовує ядерні боєголовки в цих ракетах, то боєприпас має мати більшу точність для ураження необхідних об'єктів, але швидко переробити це росіянам не вдасться, сказав він. Далі, цитую, можуть застосувати ще одну-дві, і треба мати це на увазі. Працюємо з американцями, подивимося, чи нададуть вони відповідні системи П П О. Їм самим треба перевірити протиракетну систему не для продажу, а з точки зору безпеки своєї, тому вони хочуть надати хоча б одну, щоб ми застосували її, додав Романенко.
Е, дякую. Запоздали, але дякую за будь здоровий. І ні, це неправда. Якщо ви зрозуміли, про що я, дописуйте, будь ласка, свої коментарі, бо щось наш чатик взагалі якийсь поки що пустий, а хотілося б бачити ваші думки. Друзі, отже, думки Кирила Буданова, очільника ГУР, стосовно російських погроз про Орешник. Отже, Росія продовжує використовувати вже відомі види озброєння. Керівник ГУР прокоментував нові погрози Кремля. Кирило Буданов вважає, що такі заяви є спробою Росії перешкодити будь-яким крокам, спрямованим на завершення війни. Про це Він повідомив у Бі... в інтерв'ю бі бі сі. Що сказав керівник ГУР про застосування Росією новітніх ракет? Буданов підкреслив, що Росія вже задіяла практично всі види озброєнь, які має в своєму арсеналі, зокрема підводні човни та стратегічну авіацію. Водночас, за його словами, нічого принципово нового у цих ракетах немає. Але, повторюю ще раз, нічого принципово нового росіяни не продемонстрували, додав керівник ГУР. Нещодавно Владимир Путін погрожував ударами ракетами «Орешник» по центрах ухвалення рішень у Києві, заявляючи про можливу атаку. Згодом керівник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко сказав, що російський президент намагався підняти ставки та посіяти паніку через інформаційний вплив. Сама ж <clears throat> оця міжконтинентальна ракета «Орешник» є модифікацією старих технологій, відомих ще з Радянського Союзу сімдесятих років минулого століття, а не якоюсь там новою супер-пупер-мега-гіперзвуковою зброєю, як це заявляє Росія. Експерти вважають, що використання «Орешника» з конвенційними боєголовками є неефективним і дорогим. При цьому нові системи перехоплення можуть успішно протидіяти таким е, загрозам. Базується ось цей найновітніший «Орешник» на базі старої радянської ракети ер ес двадцять шість. Е, Її дизайн зменшує дальність, видаляючи одну зі ступеней двигуна. Тобто це ер ес двадцять шість, з якої відкинули одну ступінь і перетворили її з міжконтинентальної ракети на ракету середнього радіусу дії. От, от вам і «Орешник». Попри спроби подати «Орешник» як новітнє озброєння, він є лише комбінацією відомих технологій, а його ефективність і доцільність залишаються під сумнівом. Так, підсумувати можна те, що розповів очільник ГУР Кирило Буданов.